Я ношу маску, бо не хочу, щоб мене впізнали. Я Кукі Шінобу, заступник лідера банди Аратакі. Мої головні обов'язки – приносити прибуток і підтримувати стабільність команди, а також витягати банду з поліцейського відділку. Бути в банді означає мати багато вільного часу, тому іноді я випадково закінчую читати книгу і випадково закінчую писати диплом. Якщо у тебе будуть проблеми, просто скажи мені, і я зможу тобі допомогти. Це... Хія! Хя! Розсіювання! Будь поруч зі мною! Я все владнаю! Не шкодуй їх. Вони повинні засвоїти урок.
Ха-ха-ха-ха-ха! Шінобу, час починати.
Не кажи мені, що вони знову в біді.